Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Миропільській, 39, великий хол, ліворуч санвузол окремий, ванна із пральною машиною, сушкою. Є центральна гаряча вода, але, звичайно, встановлений бойлер, просторий навіть туалет, є раковина, сенсорні виключателі, подивіться, хоп. Велика шафа купе, праворуч від вхідної двері кімнати, спальня простора, бо загальна площа квартири 84 квадратних метри. Є кондиціонер, звичайно. Вітальня. Стильний диван, величезний, Smart TV телевізор, гарний стіл і офісне кресло, кондиціонер. Хочу звернути увагу, що у спальні вихід на балкон, а також вихід на балкон із кухні. Балкон от такий кутовий, навіть ліжко помістилося. Із вікна ми бачимо парк Перемоги просто під вікном, уявіть собі. Ще хочеться звернути свою увагу на товщину стін. Подивіться, тільки царські будинки можуть мати такі стіни, навіть сталінки не з такими широкими стінами. Подивіться на мою долоньку на цьому підвіконні. Кухня 18,5 метрів. Вона мебльована із технікою. Холодильник, плита, духовка, витяжка, мікрохвильовка, звичайно, є додатковий диванчик і вуаля, я зву його Борюсик, робот-пилосос. Тож чекаємо вас на перегляді. Миропільська, 39, 15 поверх, 16 поверхівки.